Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю вас сьогодні з вихідними і бажаю всім мирного неба, спокою і всього найкращого. І знову ось підійшла до свого піона, не можу налюбуватися. Квітки дуже здоровенні. Ось дивіться, моя рука і наскільки квітка більша. Майже в два рази. Дуже гарно, дуже гарно пахнуть. Той, той, що в мене на вулиці, той вже відцвів, ну той ще тільки в цьому році перший раз зацвів. А цей вже, ну, мабуть, третій рік цвіте. Дуже гарний, дивіться. Яка краса весною. Кожного разу щось дивує більше і більше. І ось ще продовжує квітнути мій флокс шиловидний, дуже гарний. Ось ще такого кольору продовжує цвісти. Ще примули продовжують, вже відквітають, але ще квіточок багато є. І подивіться на цю жовту, яка гарна. Просто неймовірна. Тут хости в мене, я вже показувала, але вже підростають більші. Ну і ця цікава дуже. Бачите, така. Це пізні нарциси ще відцвітають, цвітуть. Мак ще один розцвів. Я ж кажу, кожного разу все нове і нове щось розцвітає. Це моя туйка. Ось мої падалішні анютки. Дивіться, продовжують. Дощику треба. Сухо все, все не можна полити. Маргаритку це мені знайома подарувала. Дякую, Танюша. Росте. Декоративна капусточка, що я висаджувала. Трошки менше, це посередині, а гацинію тут чи нюша, чи мурчик якийсь. Щось тут рив і вирив та й пропало. І ось ще маленька геть капустинка. Але сподіваюся, що вона виросте. Поливати треба. Сама більша. І ось гацинія нормально себе почуває, і там всюди гарно почуває себе. Також треба сьогодні пополивати. Ось ще пізній тюльпан махровий квітує. Вже відквітає, але ще є. Ще є бутони. Так що і дивіться на ялинку, скільки пустила молодих гілочок. Це просто прелість.
Красуня. І, друзі, вже дві, два дня у мене я повиносила свої петунії, каліброхоа на вулицю, вже на вулиці. Хай привикають, був заморозок, їм нічого немає. Ну і там ще попідвішувала в других місцях. Тут пеларгонії ампельні, ну, бідні, холодно їм. Надо вже будемо прикривати сіткою, щоб і, і тінь, бо вже сонце сильно шмали. І полити треба також. Вчора не полила, а сьогодні вже сухо. А ось, друзі, мої калачики, ті, що на вулиці стоять. Подивіться, це цей, що я казала, мій любимий. Подивіться на цей іменно цвітонос, який він моцний. Вони не хиляться нічого. Ну, ці непогані, але бачите вже, ну це відцвітає, але цвітонос не, не крепкий. А ці взагалі ось попадали. Так. Але квітують красиво. Деякі вже відцвіли, деякі розпочинають. Ось білий розпочинає цвісти, цей вже відцвітає. Треба теж якось з ними зайнятися, руки не доходять. А то петунія, я показувала. Виросла падалішня в вазоні, так і росте. Цю ніч забула закрити парник, але все добре. Заморозку не було, а так все почуває себе добре. Дивіться, огірочки, які я вчора висаджувала. Тим більше вони тут коло дверей ближче. Ну, а так ось, бачите, помідори гарні, вже все можна висаджувати. Сьогодні на базарі розсади було. Прям зелений базар був весь. Повну понавозили. Є все. Ну, люди боялися. Вчора був заморозок, погано брали, тому що був заморозок, люди бояться, що попропадає. Це ось мої кручені паничі і е, квак, мок, літ, ніяк не запомню. Не всі посходили, але трошки є, я думаю, мені вистачить. Ну і тут ці, що я садила раніше. Бачите, в мене та розсада, що я посадила пізніше, ну, догнала вже і, і, мабуть, і перегони ту, що раніше садила. Ой, застряла. І ось, дивіться, як гарно цвітуть помідори. Так що будемо сподіватися, що буде в нас вже скоро урожай. Треба їх пересадити. Я хочу посадити їх сюди внизу, але не знаю, як добратися до цих тюльпанів. Так я з ними собі спортила Грядки тепер не знаю. Це ж викопати треба, сили мати. Он, наш мурчик, не знаю, чи видно, загорає собі на сонечку. Ось мої каліброхоашки. Також треба їх десь вже розлажувати, бо їм тут тісно. Ну і також помідори. Тут все в мене ромашка. Боже, ромашка на цвіт викинула. Капець. Оце додержала. <laughs> Треба висаджувати край. Ну, ще бачите, багато розсади, багато всього. Треба все доводити до ума, а часу не вистачає. Повідкривала свої парнички збоку. Зверху не хочу, бо сонце шмале, щоб воно не горіло. Хай буде, а по боках і з тої, і з тої сторони відкрила, хай провітрюється. Ось тут помідорки вже піднімаються, бачите, гарні. І ось вчора пополивала свої хризантемки. Бачите, почувають себе добре. Є, звичайно, ті, які були без коріння, то трошки вуха поопускали. Ну, я думаю, що вони візьмуть силу і будуть рости. Ось друга грядочка, де я висаджувала. Я думаю, все буде добре. Все поприймається, все буде рости. Тільки треба поливати, доглядати і буде все добре. Ось капусточка наша нормально себе почуває. І ось якраз рядом ось помідорки. Це ось цей, що прихватило. Не знаю, що з нього буде, не буде. Ну, поки хай буде один. Цей трошки, ну цей тільки листочки ось чуть-чуть. І цей, ну цей, мабуть, пропаде. З цього вже навряд чи що буде. Ну, а так, наче байдуже. Мої також нормальні. Можна вже потихеньку висаджувати всі. Ось червоноголова капусточка також вся, слава Богу, стоїть після того, як я попідсаджувала. Оця щось мені не дуже, ну, наче, наче нормально. Надо сьогодні також полити. І то чотири ранньої також байдуже. І ось, друзі, хоч не хоч, буду воювати з бур'янами. Птиця хоче травички. Люцерку викосили. В минулому році не встигали, там викашуємо, в другому місці вже підростала, в цьому році скосили. І вона й не думає рости. Дощів немає. Те, та волога, що була, вже пішла, видно. Тому якраз буду і викопувати кульбабу, все, що тут лишнє, і птиці буде корм. Так що працюю, поки займаюся цим. І от дивіться, друзі, водозбор як порозцвітав. Еквілегія.
Гарне все. Тільки в бур'янах. Ну нічого, будемо помаленьку воювати. Ну ось, друзі. Я не встигаю, я поки місь накопую, вони все з'їдають. Але на сьогодні вже все. Ось бачите, трошки розвиднилося. Ой, колись мені знайома дала цибульку. Ось вона. Така шалот, чи як називається, чи шніт, чи шалот. Насадила спочатку тако, тут попід край було дуже гарно, <laughs> як вона розсіялася. Зараз по всьому цьому участку. Ось, бачите. Де не, не кинь глазом, всюди вона є. То вибираю її повністю. Начала з того місця. І так помаленьку дійшла сюди. Буду з Божою помощью кожного дня копати птиці траву, та й може трошки поприбираю тут. А то викопую там і проліски, і нарциси, і тюльпани, все, що буде попадати, буду викопувати. До речі, я якось знімала відео, і тут тільки-тільки починав роз-, розквітати з бордовим бутоном тюльпанчик. Ось він, дивіться, такий повний червоний, пахучий. Ну, ось так. На даний час таку роботу проробила, не знаю, трошки треба або в парнику піти ще попрацювати, або на городі, роботи хватає. А зараз даю їсти своїм гаврикам і буду займатися чимось другим. Друзі, дивіться, все-таки помогло. Рембик. Десь ще бачу, ось дивіться. Лежать, лежать вверх ногами. А що по-другому? По-другому не можна, треба так тільки. Раз не виходить по-другому. Ось в другому парничку, друзі. Один, другий. Отак. Треба було раніше це робити навіть. Дивіться, друзі, хто до нас прийшов? Їжачок. Ой, ти сердишся, да? Сердимося так. Всі ми так сердимося. Ти в гості прийшов, шкоду робить. М? Ти прийшов шкоду робить? Мордочка ти така. Ну от, друзі, вирішила тут перекопати. Бачите, тут малина полізла з вулиці.
І тюльпани, не знаю, геть не хочеться прямо копати, як згадаю, що вони поуходили в глибину. І бачите, щось з укропом, мабуть, щось напало. Треба буде, мабуть, посипати знову табачною пиллю із попілом. Щоб, бачите, тут обробила і, слава Богу, після того вона білокрилки немає. Тому перекопаю. Ну, я думаю, цей кусочок може стигну сьогодні. Ну, а чи посадити щось стигну, то вже не знаю, побачу. І тут мені, друзі, повезло. Подивіться, під верхом. Не глибоко, ось. Слава Богу. Бачите? Ой, загубила один. Земля, звичайно, тверда, але хоч не треба багато глибоко, бачите? Прямо зверху. О, слава Богу. Я думаю, що тут діло піде швидше. Це видно, тут у мене ці тюльпани, які я в минулому році довела до відцвітання і викопала. А ті, що були посередині, я викопувала в місті, там, де ми жили. І вони цвіли, не, не встигли ще відцвісти, а іменно цвітущі я їх викопала. Може, із-за того така вийшла. А може, що ну, земля наче одинакова всюди. І от, друзі, малина, виявляється, дуже легко рветься. Я дивилася Валеру, наша дача. І він показував минулі свої відео, що вони виривають оце поросль оцю. Оці щось погано. А то я ось вирвала, просто беру і рву, і воно рветься. Не знаю, як там коріння внизу, що. Ну, зараз викопаю тюльпани і побачу. Ну, я думаю, що, слава Богу, я, ну, мені страшніше було. Друзі, ось виносила малину на, на мусорку. Дивіться вже, яка гарна картошечка в нас сходить. Буквально вчора дивилася, тільки-тільки вилазила, сьогодні вже дивіться, яка гарна. Це е, цю, що ми садили, що я купляла в агрономі. Ось, бачите, мабуть, прихватило морозцем. Ну, слава Богу, що сходить. Тепер з бур'янами також треба воювати.
Ну ось, друзі, викопала, перек-, перекопала, наскільки це можливо, порозбивала грудки, загребла. Ну, грудки неможливо. До речі, з цієї сторони е, краща земля, трошки така, не така забита. А цей угол то геть забитий. Ну, наскільки можна було, повибирала, по-, пере-, перебила, перекопала. Ну, можна щось висаджувати. Ось о, повибирала корінці. Ну, в основному малина і е, берізка. І хочу зараз висадити ці помідори, огірки. До речі, дивіться, який огірочок. Вже можна рвати і їсти. Я навіть щось і не бачила. Ті воно є, такі замучені два. А цього я щось і не бачила. І він, бачите, такий огірочок живенький. Зараз попробую обережно, вони попідсихали за день. Попробую обережно їх повиймати і повисаджувати. Огірки буду садити на цю сторону, тому що в мене в минулому році тут помідори були. А тут у мене був перець і, здається, також помідори в мене трошки було. Ну, вже так і буде. Тут буду садити помідори на цій стороні. Ну от, друзі, доволі легко вийнявся. Прибрала дренаж. Коренева, бачите самі, дуже гарна. Нижні листочки трошки обібрала, посаджу його поглибше. Це високорослий, це дюймовочка, вони як балконні йдуть. Тому, і, до речі, казала, що я десятого лютого їх садила. Виявляється, одинадцятого січня я садила. Перевалювала перший раз другого лютого і двадцять сьомого лютого вже в ці здорові горшки я перевалювала. Тому ставлю сюди. Так, зараз ми якось... Отак, о, дивіться, як гарно. Зараз гарно полью. Ну і таким же методом буду остальні висаджувати. Ну от, друзі, помідори, як вроді тут і росли. Там два штуки і тут два. Тут один меншенький, другий великий. Тут один, там два і тут один. Полила гарно, ще зверху також буду поливати. Ну, а тепер огірки. Зриваю ці огірочки. Так. Отак, обережно. І цей. О, все. Тепер поприбираю, які листочки, там жовті, хворі, те все прибираю. Тут ще й перець виріс. Що з ним робити? Ну, мабуть, хай так і буде. Ну і ось зробила першу ямку глибоку. Буду самий більший висаджувати. В самому більшому відрі, не самий більший. Попробую, як воно. Я думаю, що повинно гарно вийнятися. Ну і покажу вам кінечний результат.
Ось, друзі, висадила той, що в самому більшому горшку був, звичайно, великий об'єм, і земля трохи розтрусилася. Посадила як можна, трошки заглубила, не знаю, побачу. І цей той, що на ньому гарний огірочок був. Пообламувала також все листячко, тут все, і заглублю його по, по нижнє листячко. Ну, полила гарно, зараз буду загортати. Ну от, друзі, посадила. Ну, помідори мені супер нравляться. Я дуже задоволена. Так що ще зроблю. Полию і хочу посипати табачною пилью і попілом, тому що бачу, що білокрилка трохи літає і не хочу, щоб вона тут розводилася далі. Тим більше я ж кажу, що укроп покрутився, то теж щось там є, то треба обробляти все. Ось, друзі, перемішую табачну пиль з попілом. Попіл просіяла. Тепер все перемішую. Десь попіля дві частини, а пилі одну. А може і три частини попілу. Ну, я думаю, вистачить. Ну і от, друзі, посипаю навколо тут і по, по рослинках. Рослинки змиються, тим більше, що вже воно у мене внизу, то зверху мені незручно було. А тепер змиється зверху. Так, і помідорчики так, також навколо і посиплю зверху. І ще в мене лишається, зараз пройду по всьому парнику для профілактики. Посиплю. Ну от, друзі, повністю низом все посипала. <coughs> Ой, мать чесне. І отут чуть-чуть вистачило ще посипати вверху. Ну, а потім буду ще обробляти десь та й остальне посиплю. Ну і на кінець, друзі, Всі огірки і помідори обложила соломою. Полила, посипала і потім обложила соломою, щоб зберігалась волога. І солома буде перегнивати, буде ще й добриво. І ще й зверху трошки присипала соломою з-під курчат. Думаю, якась, якесь добриво там попадеться. І перчик. Ну, перчик злегка, тому що він ще маленький. Теж поприсипала. Ось таку роботу я на сьогодні зробила. Дякую всім за увагу. Всім, хто дивився, всім, хто пише мені коментарі, хто підписується, хто ставить лайки. Велике всім дякую. До нових зустрічей на моєму каналі. На цьому все, пока.